Прикарпатські медики допомагають переселенцям. В обласній дитячій клінічній лікарні пролікувалося вже дванадцять дітей зі сходу та півдня країни. А сьогодні операцію на паховій грижі зробили ще одній дитині переселенців.
Десятирічній Даринці операцію на паховій грижі зробили лапароскопічним методом. Дівчинка нещодавно з мамою приїхала до Івано-Франківська з міста Торез, що на Донеччині. Умовами перебування та ставленням персоналу в лікарні переселенці задоволені. Тим паче, що усі препарати в медзакладі отримали безкоштовно.
Все хорошо, все отлично. У нас такого нету. Именно на Донбассе, где мы живем, такого нету.
У хірургічному відділенні обласної дитячої лікарні проводять практично усі необхідні операції. Тому, якщо виникла потреба, люди зі східних регіонів України можуть сміливо звертатись за допомогою, каже завідувач хірургічного відділення обласної дитячої клінічної лікарні Михайло Глагович. Усе необхідне для лікування переселенців у медзакладі є.
Якщо є така необхідність в лікуванні дітей, які через всім відомі обставини зараз знаходяться в нашій області, можуть звертатися за допомогою, за консультацією, за лікуванням, чи консервативне потрібне лікування, чи оперативне лікування. Все, все, що потрібно, буде виконуватися абсолютно безкоштовно, тому що розуміємо, яка ситуація склалася така непроста в нашій країні.
Впродовж двох місяців вже дванадцять дітей зі сходу та півдня України в обласній дитячій клінічній лікарні пролікувалися безкоштовно.
Повністю діти всі були забезпечені медикаментами за рахунок лікарні. Всі діти виписані з одужанням, якихось проблем у батьків, у дітей не було.
Керівництво Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні наголошує, що всім переселенцям буде надана кваліфікована медична допомога абсолютно безкоштовно. Тож, якщо виникла необхідність, у медзаклад можна звертатись у будь-який час.